У свій день народження вирішила пройти 37 кілометрів, аби допомогти армії. Так, журналістка і волонтерка з Луцька Еля Коротинська на своє 37-річчя вирішила подолати піший марафон, аби купити 37 FPV-дронів. Волонтерство і допомога нашим бійцям – невід'ємна і дуже важлива частина життя Елі Коротинської. Каже, власне, саме тому і наважилася на цей сміливий крок, та ще й в такий особливий для себе день.
Сказати, що наважилася, не, ну, насправді це не є щось глобальне, на те, що кожного дня, щодня наважуються наші хлопці. Тому мій там вчинок якийсь не є гіпер героїчний.
Ціль волинської журналістки – зібрати 555 тисяч 555 гривень. Гроші будуть спрямовані на закупівлю дронів для знищення окупантів.
Ми розпочали збір ще фактично за тиждень до того, як стартувало сам піший марафон до дня народження. Донати постійно капають, капає там, донатять люди по 10, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Дуже багато таких символічних 555 гривень. Символічно до 555 тисяч докласти своїх 555 гривень.
Ми ж також не лишилися осторонь. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» також долучилася до збору Елі донатом на такі важливі 37 FPV-дронів. Бажаємо залишатися вам такою відважною, хороброю, і це від нашого телеканалу, від редакції, донат на такі важливі дрони.
Дякую. Дякую, велике-велике.
Ми доєднаємо. Еля Коротинська каже, дуже тішиться, що рідні, колеги та просто знайомі підтримали таку її ініціативу.
Мене більшість сказали: Еля, ну ти шибанута на всю голову, ми знали. Ну, щоб настільки. А потім такі: а ти дівка затєнта. Ти ж, блін, як взялася, то зробиш до кінця все.
Журналістка розповіла телеканалу «Конкурент ТВ», як розпочала свій ранок марафону й про те, як долала дорогу із села Затурці аж до Луцька.
В 3:45 мене збудив отам Олександр Карвацький позаду бусом. Сказав: ти будеш іти марафон чи ні? Вставай, я зараз вже заїжджаю по тебе. От з того почався мій ранок. Швиденько зібралися, швиденько поїхали, дві машини. Ще Віталій Гнатюк, наш з автомайдану, в нас взагалі компаха моя з автомайданівців, з якими ми їздимо. Насправді ми стартували о 5 годині ранку. Було досить таки свіжо, досить таки класно, що ми обрали світанок. Ми побачили садибу Липинських в новому світлі. Насправді не дарма ми обрали садибу Липинських.
Поділилася Еля Коротинська відчуттями, які переживала, долаючи таку відстань. Наголошує, була впевнена, що дорога даватиметься набагато важче.
Сказати, що це важко, не скажу. Я очікувала, що буде мені набагато важче, оскільки в мене там є якісь зайві кілограми, попри те, що там звикли всі, що Еля там м'якенька, пухнаста. Але я розумію, що вік вже не 20 років, я розумію, що вже таки певні є травми, старі Там і кульшовий суглоб, і щиколотка, і плюс в мене нещодавно, внаслідок оцих всіх волонтерських гарних поїздок, успішних, тони гуманітарної допомоги загружені, вигружені, не проходять дарма. І в мене вилізло ще до того ж три грижі. Попри це, насправді, досить таки нормально.
Ну що ж, Еля Коротинська вже завершує свій піший марафон на замковій площі Луцька. Тож ідемо зустрічати.
Це мені? Ну що? 37 кілометрів позаду, 37 років вже. І дуже сподіваюся, що назбираємо на 37 FPV дронів.
На кінцевій зупинці біля замку Любарта кожен мав змогу подякувати Елі Коротинській за її вчинок, який допоможе українським героям ще більш ефективно винищувати ворога. Ну і саме тут журналістка порахувала, скільки ж коштів вдалося зібрати.
200 тисяч 755. Так? Так, 200 тисяч.
Тож, як наголошує лучанка Еля Коротинська, успішно подолавши аж 37 кілометрів у день свого дня народження, кожен може долучитися до збору на дрони, адже лише разом ми можемо наблизити перемогу і допомогти нашим захисникам на фронті. Реквізити ви зараз бачите на екрані.